Незважаючи на те, що я така, знаєте, переконаний оптиміст, я так трошки скептицизму внесу в нашу з вами розмову, тому що я от дивлюсь на цей законопроект, знову ж таки, про допомогу від Сполучених Штатів, який хотілося, щоб ухвалили якнайшвидше, до двадцятого числа вони зараз його там ще розглядають і так далі. Новий законопроект суттєво не відрізняється від того, який раніше ухвалив Сенат. Для України туди заклали шістдесят один мільярд доларів. Частину коштів спрямують на програму підтримки України, частину на поповнення запасів самих Сполучених Штатів, відповідно, щоб з них вже надавати допомогу і зброю Києву. А відмінність від сенатської версії в тому, що економічну допомогу пропонують надавати в борг. Водночас президент США матиме повноваження пробачити борг. Першу половину можна буде списати після виборів у листопаді, другу не раніше двадцять шостого року. А щодо далекобійних ракет «Атакамс», то це положення не має обов'язкового характеру. Кінцеве рішення буде за Білим домом або ж за Пентагоном. Ну і, власне, в чому скептицизм полягає? В мене таке відчуття виникає, що, знову ж таки, оцей злам відбувся, тому що м- намагаються наші партнери, або ж Європа, або ж країни НАТО, намагаються тримати е, ситуацію десь посередині. Тобто у разі, коли Росія починає десь трошечки е, перемагати, тобто, ну, десь трошечки заходити на нашу територію вглиб, вони кажуть, а-а-а, стоп, давайте дамо зброю Україні. Щойно територія повертається, чи там лінія оборони повертається на ту саму точку, вони кажуть, так, а тепер ми трошки можемо видихнути і зайнятися тут кожен своїми справами, все нормально. Як тільки Україна починає трохи більше повертати своїх територій, вони кажуть, так, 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 у нас є ризик, що Росія може програти, треба терміново щось з тим думати. Ну, не знаю, у мене таке складається враження.
Ну, це не скептицизм, ви просто перестали жити в ілюзіях, що всі будуть е, вважати е, світ україноцентричним. Ні, у всіх є свої національні інтереси. Однозначно я оптимістично, і тут я не погоджуюсь, я оптимістично дивлюсь, тому що ми бачимо і зміну риторики, і зміну розуміння, що таке Росія сучасна, і абсолютну відмову від там толерування того ж Путіна, тобто він не сприймається як дійсно лідер і так далі, і це все нормально. А тепер щодо перебігу подій у війні. Я трошки інакше думаю, якщо ми будемо показувати ефективне використання інструментів відповідних, розуміючи етап війни, розуміючи, що ці інструменти можуть нам допомогти вирішити, ще раз підкреслюю, це ж питання кількісної переваги Росії, ресурсно-кількісної переваги очевидне, але це можна скомпенсувати високотехнологічною перевагою тих країн, які нам допомагають. Ну, розуміємо. І, відповідно, якщо ми навчимося ефективно використовувати, а це знову ж таки певні процедури, і ми сьогодні наші хлопці навчаються постійно, тому що ми, ви знаєте, ми фантастичну, просто неймовірну роботу а, проробили, я маю на увазі наші Збройні сили. Вони переформатувались від старої радянської зброї, від старих радянських технологій ведення війни в новітні натівські технології, використання новітних, новіт, новітніх натівських інструментів ведення війни. Більше того, синхронізували інструменти різних країн, чого немає взагалі як аналогу, ну немає таких прикладів. І тому це ну фантастично пророблена робота Збройними силами. І тепер, дивіться, як тільки цей фантастичний обсяг роботи, який пророблений, буде насичений кількісно інструментами, і потім буде ефективне використання цих інструментів з урахуванням досвіду дворічної війни, будемо мати суттєві результати по лінії фронту. Повірте мені, сьогодні, на відміну від року тому, ну рік тому, що було, да, наші партнери навпаки будуть суттєво донасичувати на зброю, розуміючи, що це йде до фіналу, до справедливого фіналу, до обнулення Росії, після якого ми зможемо отримати перебудований глобальний безпековий простір. Отак це виглядає. Тобто без ілюзій. Ми без ілюзій, партнери без ілюзій, з національними інтересами, в нас свої, в них свої, але сьогодні є очевидний спільний інтерес. Росія путінська має зникнути в повному сенсі цього слова. Мається на увазі не територіально, зрозуміло, да? А мається на увазі з політичною чи політично-агресивною складовою. Чому? Тому що ви ж бачите, куди мігрує цей режим. Це абсолютно дикунський режим, да? Тобто вони від, від, відмовились від там маленьких навіть маскувань, там псевдодекоративних маскувань, демократичних маскувань. Вони таку конкретну неосталінську модель будують з гулагами, там, відповідними і так далі. Безумовно, це виглядає трошки абсурдно, тому що це ж Путін, да? Ну, це ж людина дуже низького інтелектуального рівня. Я прошу, щоб ми не забували це, тому що коли ми вважаємо, що Росія це надпотужна, у них там аналітичні центри, ні. Сьогодні за рахунок такого суб'єкта, як Путін, вони обнулили свої інтелектуальні центри повністю. Подивіться, як вони розмовляють, які аргументи. От ви тільки вслухайтесь, що говорить, наприклад, Патрушев. Риторику, да? Слова, які він використовує, лексичний запас, який він використовує, не тільки він, Бортніков, Шойгу, ну це ж просто, ну я не знаю, це варварство якесь, да? Низького інтелектуального рівня. І, і це усвідомлюємо не тільки ми з вами, це усвідомлюють наші партнери. І тому мені здається, що трошки менше скепсису, навпаки, менше ілюзій, більш раціональні підходи, більш об'єктивні підходи, розуміння є того, що кількісно треба все ж таки мати певні паритети. Інструмент... Це паритети можуть бути не сто на сто, наприклад, сто ракет на сто ракет. Да? Це паритети можуть бути сто там, на сімдесят ракет, ну, в них сто на сімдесят. Чому? Тому що ці сімдесят будуть набагато більш ефективніші, ніж російські сто. Але це розуміння вже є. Ну і крім того, Саме головне, на чому я хочу наголосити, щоб ми це не забували. От ви процитували і пана Борреля, і інших очільників, в тому числі очільників там держав конкретних, ну, наприклад, Північної Європи, там Данія, Норвегія, Ірландія і так далі. Це говорить про те, що в нас є неформальне, потужне, абсолютно самосвідоме лобі, яке чітко говорить: Україні потрібно точно виграти війну, Україні потрібно точно отримати всю зброю, Україні потрібно захистити своє цивільне населення. Ми готові, дивіться, і не тільки там снаряди закупляти для України, закупляти для них системи ПРО і так далі. Це говорить про повну перебудову європейських спільнот. Ну і Сполучені Штати, я думаю, все ж таки, давайте після цих заяв сьогоднішніх пана Джонсона, я думаю, що все ж таки вони будуть мігрувати в ту нішу, яку вони мають займати по праву. Нішу безумовного глобального лідера. Ми розуміємо ризики, ми розуміємо репутаційні втрати, ми розуміємо можливість обнулення Росії в повному обсязі, так само як обнулення Ірану. І тоді витрачатись на Близькому Сході, Східній Європі треба буде набагато менше, тому що не буде оцих фейкових неоімперій, які там претендували на перерозподіл глобальних впливів.
Тоді ще, поки ми далеко від зброї не відійшли, спитаю у вас, наскільки то правда, що Данія перепродає Аргентині еф шістнадцять, які пообіцяла надати Україні?
Ні-ні-ні, ну давайте це ж е, інформаційні програми, які мають показати, що нас не підтримують і так далі. Ні, є далі, продовжуються програми навчання наших пілотів, є далі програми, які мають побудувати логістику, вона зараз будується, давайте просто, щоб ми в ефірі там не говорили зайве. Логістика використання еф шістнадцять, є перебудова, до речі, авіоніків еф шістнадцять, ну то оновлення, да, апдейт авіоніки, щоб вони були більш спроможними з точки зору там дальності, ну, роботи е- і так далі. І, безумовно, та кількість, яка заявлена, в тому числі, підкреслюю, ключовими країнами Норвегія, Данія і так далі, в повному обсязі буде надана Україні. Я хочу, щоб ми не грались в інформаційні, скажімо так, провокативні речі, які там Російська Федерація максимально масштабує, показати, дивіться, Україна нікому не потрібна, Україну о, там обдурюють, не дають щось і так далі. Будь ласка, все йде в рамках домовленості, в рамках авіаційної умовної коаліції. Постійно на комунікації з очільниками цих країн знаходиться президент, безумовно, є функціонал, функціональний штаб, який займається логістикою, який там Умєров очолює, ну, умовно, да, і так далі. І все йде згідно плану тренування, забезпечення логістики, апдейту літаків, які будуть надані Україні. Ніхто не буде гратися в ігру, скажімо так, в гру, що ми там десь щось передамо комусь, а Україні ні. Ні, такого точно не буде.
Тренування йдуть по плану, а щодо плану поставок Україні еф шістнадцять, ми можемо казати про якісь конкретні терміни, чи поки це залишається, знову ж таки, секретом, поки вони не будуть в нашому небі?
Поки не будуть в небі, це не те, що секрет. Я думаю, що це було б зайве сьогодні говорити, тому що як тільки вони почнуть працювати, ми побачимо з вами суттєву зміну диспозиції по лінії фронту, тому що Росія втратить цей свій базовий козир, який вони там використовують, авіаційні керовані бомби. Тобто вони щодня, до речі, нагадаю вам, там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті кабів кидають на голови нашим хлопцям, які знаходяться по, по лінії фронту на передньому краї. Да? І це треба вирішувати. І як тільки ви побачите, що еф шістнадцять є в Україні, ви побачите зовсім іншу картину по лінії фронту.